Всім привіт! У нас рубрика «Одне слово, ціла родина». Сьогодні я взяла слово «correre». І зараз ми дослідимо, які спільнокореневі слова ще є у цього слова і що вони означають. Хочу нагадати, що мої відео – це не матеріал для заучування чи записування, зазубрювання. Це скоріше дослідження, заглиблення в мову. І знаєте, що воно дає? Наш мозок фіксує ці слова, які ми досліджуємо, особливо, якщо ми бачимо їх в реченні, тобто в змісті, в контексті. Пізніше, коли ви ці слова десь почуєте чи прочитаєте, почнете розуміти приблизний зміст цих слів. У мене так працює, і тому я це роблю. Спробуйте. Отже, correre – бігти. Почнемо з іменників. La corsa – забіг. Il corridore, la corritrice – бігун, бігунка. Il corridoio – коридор. Буквально простір для проходу. Il concorso – конкурс, спільний біг чи інша якась дія. Il ricorso – апеляція, повторна дія, біг. Il soccorso – поспішний прихід на допомогу. Подивіться, ці іменники мають не тільки спільний корінь, але і за змістом деяку схожість. Всюди присутнє уявлення про рух, біг, якусь дію. Подивимося кілька речень, щоб ці слова були присутні у уявній картинці. La corsa inizia alle otto del mattina. La corsa inizia alle otto del mattina. Біг починається о восьмій ранку. Il corridore è molto veloce. Il corridore è molto veloce. Бігун дуже швидкий. La classe è in fondo al corridoio. La classe è in fondo al corridoio. Клас знаходиться в кінці коридору. Il concorso è aperto a tutti. Il concorso è aperto a tutti. Конкурс відкритий для всіх. Abbiamo fatto ricorso contro la decisione. Abbiamo fatto ricorso contro la decisione. Ми подали апеляцію проти рішення. È arrivato il soccorso in pochi minuti. È arrivato il soccorso in pochi minuti. Допомога прибула за кілька хвилин.
Тепер розглянемо декілька дієслів, утворених від слова correre. Accorrere – прибігати, швидко наближатись. Scorrere – текти, протікати, рухатись. Percorrere – проходити, проїжджати, долати. Trascorrere – проводити час, минати. Incorrere – потрапляти. І речення. La gente è accorsa subito dopo l'incidente. Люди одразу прибігли після аварії. Il fiume scorre lentamente tra le montagne. Річка повільно тече між горами. Зупинюся трошки на цьому дієслові. Ми часто чуємо в розмові la settimana scorsa, il mese scorso, l'anno scorso, тобто минулий відрізок часу, той, що пройшов, протік, проминув, scorso. Наступне речення. Abbiamo percorso dieci chilometri a piedi. Ми пройшли десять кілометрів пішки. Abbiamo trascorso le vacanze al mare. Ми провели канікули на морі. È incorso in un errore grave. Він припустився серйозної помилки. В українській мові ми маємо слово, яке схоже і за звучанням, і за змістом. Слово курс. В італійській corso, correre, у нас курс. Але також проглядається рух, напрямок, пробіжка. Курс гривні чи валюти, курс навчальний, курс в розумінні напрямку. Всюди проглядається якийсь рух. І ще мені прийшло на думку, коли набираємо на комп'ютері текст, нам пропонується шрифт курсив. Він нахилений, як бігун перед пробіжкою. Я пошукала інформацію, чи є щось тут спільне зі словом бігти. Виявляється, є. І походить від латинського слова cursus, що означає біг, рух, течія. Цей шрифт розроблений на основі рукописного шрифту, що використовувався для швидкого біглого письма. До речі, популяризував цей шрифт італійський друкар Альт Мануцій. Італійською мовою шрифт курсив називається корсіво, від того ж латинського кореня cursus. Спільнокореневим є і слово коррида, італійською корріда, біг биків, дослівно біганина. Але на сьогодні достатньо. До зустрічі!